Добрий день, четвертокласники! Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Ми з вами працюємо над розділом «Національні символи твоєї батьківщини». Тема сьогоднішнього уроку – «Традиції і святкування в Україні». Державні свята 6 грудня – День Збройних сил України та 22 січня – День Соборності України. День Збройних сил України. Цей день святкується щороку 6 грудня в день прийняття в 1991 році Закону України про Збройні сили України. Саме свято День Збройних сил України було встановлено в 1993 році. Збройні сили України – це військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладаються оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканості. За традицією, кожен рік Президент України вітає всіх військовослужбовців української армії, відзначаючи значну роль цих людей у підтримці Україною свого незалежного статусу. Розгляньте, будь ласка, емблему Збройних сил України та прапор Збройних сил України. Чи запам'ятали ви, коли святкують День Збройних сил України? Хто вітає всіх військовослужбовців української армії в цей день? Прочитайте прислів'я та поясніть, як ви розумієте їх зміст. Звертаю вашу увагу, що склади в словах переплутані місцями. Чи розшифрували ви перше прислів'я? Батьківщина мати, умій за неї постояти. Як ви розумієте цей вислів? Наступне. За рідний край хоч помирай. Як ви це прислів'я розумієте? І третє. Жити вітчизні служити. Як ви це прислів'я можете пояснити, як ви його розумієте? Наступне завдання письмове на сторінці 53. Потрібно закреслити всі букви Ш та Щ та дізнатися, з яких військ складаються Збройні сили України. Поставте відео на паузу. Давайте звіримось. Перший рядочок – це сухопутні війська, другий рядочок – це повітряні сили і третє – військово-морські сили. День Соборності України. Це свято, що відзначається щороку 22 січня в день проголошення акта воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в одну соборну українську державу. Ця історична подія відбулася 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві. Українці об'єдналися для того, щоб разом розбудовувати власну державу, боронити її від ворогів.
День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої країни в єдності українських земель. І сьогодні, після двох десятків років незалежності, проблема соборності України є не менш важливою. Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії та віри на майбутнє. Як ви розумієте слово «соборність»? Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка віри та надії на майбутнє. А як твоя родина відзначає це свято? Це цікаво. Як велике державне свято, День Соборності України відзначають з 1999 року. Свято Соборності було встановлено згідно з указом Президента України про День Соборності України. В Україні у неділю 21 січня 1990 року відбулася символічна акція єднання «Живий ланцюг». Тоді близько 3 мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Львів і Київ у день 71-ї річниці злуки УНР із УНР. Цей живий ланцюг був одним з наймасштабніших у світовій історії та став ще одним кроком до здобуття незалежності Україною. Діти, я вас запитувала, як ваша родина відзначає це свято. Так от, щороку, в День Соборності України, 22 січня, люди в багатьох містах України створюють невеликі кількотисячні живі ланцюги як символ єднання української нації. Давайте з вами виконаємо завдання в зошиті на сторінці 54. Для цього вам потрібно у клітинки вписати літери відповідно до позначок та записати вислів. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Який вислів у вас вийшов? У мене вийшло «Україна – єдина держава». Далі на нас чекає літературна сторіночка. Послухайте вірш Наталі Козленко «Збройні сили України». Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили. Вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує. Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш самостійно. Скажіть, будь ласка, хто служить в українській армії? Хто з ваших рідних служив в армії або служить, можливо, тепер?
Далі читаємо вірш 22 січня. Леся Храплива Щур. Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде. Вже її нікому не здолати. Нам сестричка розказала нині, і сама я в це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю. Як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє гучно дзвін Софії. Про які події розказувала сестричка? Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш самостійно. Давайте виконаємо з вами письмове завдання. Прочитайте та запишіть прислів'я. Що у вас вийшло? Жити, вітчизні служити. Так, ми вже сьогодні говорили про таке прислів'я. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До побачення.